Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо трансформаторний зарядний пристрій від компанії MAXION, модель Plus-15СT. Зарядний пристрій в фірмовій упаковці постачається. В комплекті знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І також сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій доволі важкий. Вага біля 5 кг даного зарядного пристрою, повністю в металевому корпусі. Під'єднується на живлення 220 вольт з допомогою стандартної розетки. До акумуляторних батарей під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. На передній панелі у нас є перемикачі на 6, 12, 24 вольт, є шкала заряду акумуляторної батареї і також вольтметр вхідної напруги і регулятор струму заряду. Максимальний струм заряду до 10 ампер. Ємність максимального акумуляторів підтримується до 150 ампер годин. Даний зарядний пристрій має захист від короткого замикання і також захист від перезаряду акумуляторної батареї. При купівлі на даний зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.